Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні п'ятнадцяте серпня двадцять п'ятого року. І хотілося б відповісти одному із моїх підписчиків, який задавав по весні питання, як уникнути розтріскування ягід на винограді кишмиш БРАВІССІМО. Настав той час, щоб віддати детальну відповідь, як я це роблю. І хотілося б зазначити, що все, що ви бачите, це те все, що залишилося після морозу мінус чотири. По зеленим пагонам, по суцвіттям на той час. На жаль, урожай не дуже великий, але в той же час ось такі получилися. Тут п'ять грон у мене залишилося. Ось зверніть увагу, які ягідки. Гронки невеличкі. Тут незручно доставати, ну ось покажу ще. Ось. Ось так виглядає кишмиш БРАВІССІМО на сьогоднішній день. По ягоді навіть не скажеш, що це кишмиш. Скоріш за все, це ловкий виноград гарних розмірів. Тут вага десь по дванадцять-тринадцять грамів ягодки. Зараз я зріжу їх, покладу на ваги. Ось, давайте от зараз візьмемо ось ягідку, ось ягідку, три ягодки з кожної грони. От. От такі ягодки. Оце кишмиш БРАВІССІМО. Ну хіба це кишмиш можна по ягоді сказати? Доволі великих розмірів. І зараз я покладу їх на ваги і розріжу. Так, покладемо першу ягідку. Вага дванадцять вісімсот. Друга ягідка, ось дивіться, п'ятнадцять шістсот грамів. Третя ягодка чотирнадцять грамів. І, ну, в общем, давайте подивимося, загальна вага трьох ягідок сорок три грама. Розріжемо і подивимося на безнасінневість даних ягід. Бачите, м'ясиста соковита м'якіть, жодного натяку на рудименти немає. Нічого тут немає. Ягідка не розтріскалася, все чудово. У нас за липень місяць випало дев'яносто три міліметри опадів, плюс, звичайно, ще підживлення велося, використовувалася для цього вода ж, без неї ніяк. То, як ви бачите, жодна ягідка не розтріснулася. Хоча їх тут і не так багатько цих грон. Яким чином я досягаю такого результату? Знаю, почнуть багато скептиків писати різні несенітниці, на мій погляд. Ну, пишіть, то ваша власна думка. А я скажу, що я роблю на протязі багатьох років на деяких формах винограда, які потребують, на мій погляд, такі агроприйом. Для цього використовується гіберлін, гіберлінова кислота. Хочу нагадати, що є ендогенна, ендогенний гіберлін, це той, який знаходиться безпосередньо в кожній рослині, і екзогенний гіберлін, це той, який ми вносимо е, знаружи, тобто е, шляхом оприскування винограда. До речі кажучи, вегетація винограда починається з того, що в ній, в ній просипається гормон росту, такий як гіберлін, і потім починається вегетація. В кожній кісточці є гіберлін. І хочете ви цього чи ні, може вас лякає таке складне слово і якісь там міфи про нього. Ну, вважаю, що гіберлін, ну, це гормон, цілком не шкідливий для людини. Хтось притримується іншої думки, але якщо вас це пугає і ви хочете досягти такого результату вирощування кишмишів, не обов'язково тільки БРАВІССІМО, можете використовувати, використовувати такий препарат від Валагра, як Максикроп Крем. Начебто звучить по-іншому, але якщо ви прочитаєте там склад його, то там більша частина в ньому знаходиться гіберлінової кислоти. Ну, для вашого успокоєння буде це краще. Що робить цей гіберлін? Гіберлін збільшує кількість клітин у нашій ягідки, і таким чином ми досягаємо того, що уникаємо розтріскування ягід і безнасінневість повишаємо. Як я його використовував? Декілька варіантів я використовував різних, і все воно працює. В тому році доволі непогано зарекомендувало себе це десять міліграмів гіберліна на один літр води під час масового цвітіння. І потім я використовував, коли ягода з гречку була, я використовував двадцять міліграмів гіберліна, повторно робив оприскування безпосередньо по самому вже на той час гроні з такою маленькою-маленькою ягідкою. В цьому році я робив оприскування один раз на стадії, коли ягідка була розміром з гречку. І я давав концентрацію сорок міліграм. Результат ви бачите. Перший клас без насінневості, немає натяку навіть на рудименти, і ягода цілком уникла розтріскування. Тобто такий агроприйом, який займає у вас максимум десять хвилин часу для того, щоб досягти такого результату. Наколотили, побризгали і забули. І отримуєте отакий чудовий результат. Робити вам це чи не робити, це вам приймати рішення. Це набагато легше, аніж даже зробити бакову суміш фунгіцидів, інсектицидів для обробітку винограду, яким ми займаємося на протязі всього сезону. Хто, хто як, хто там два-три рази е, бризгає, на мій погляд, цього недостатньо. Я завжди стараюся обробити виноградник п'ять разів. Е, два із них це після цвітіння. Два рази після цвітіння, три рази до цвітіння я обробляю. Хто б там що не казав, а це треба робити. І в порівнянні з такими оприскуваннями, зробити оприскування ягід розчином гіберліна, це взагалі мова ні про що. Ну а там далі, ще раз повторюся, вирішувати вам. Дякую за увагу. Сподіваюсь, я відповів своєму глядачові на його питання, як уникнути розтріскування ягід на кишмиш БРАВІССІМО. Дякую всім за увагу. Кому була корисна інформація, ставте лайки, діліться інформацією, як ви вирощуєте цю гібридну форму, враженнями по ній. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. На все добре вам.